Також Desiigner став зіркою завдяки своєму вибуховому хіту «Панда» у шістнадцятому році,
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers.
який захопив чарти і зробив його ім'я відомим у всьому світі. Його енергійний стиль і манера виконання перевернули увагу не лише слухачів, але й таких зірок, як Кані Вест, який підписав Desiigner на свій лейбл. Трек «Панда» став настільки популярним, що Кані використав його у своєму альбомі The Life of Pablo у треку Part два. Хоча Desiigner випустив ще кілька інших треків, таких як Timmy Turner,
People wishing for a the kid, everybody
вони не змогли повторити успіх «Панди». Його подальші релізи не мали тієї ж сили, і аудиторія почала втрачати інтерес. Були повідомлення про напружені стосунки між Desiignerом і лейблом. Він неодноразово висловлював невдоволення тим, як його кар'єра розвивалася під керівництвом лейбла, і навіть залишив його у дев'ятнадцятому році. Desiigner також мав труднощі з психічним здоров'ям, які впливали на його творчість і кар'єру, і він відкрито говорив про це в соціальних мережах.